Я ще не зустрічала людей, які не люблять подарунки. Чи існують такі? Хтось любить їх одержувати, хтось любить їх дарувати і від цього також отримувати позитивні, гарні емоції. А більшість, я думаю, любить і дарувати, і отримувати подарунки. Сьогодні у мене ось такий великий парфумерний подарунок від моєї парфумерної подруги Matiola. Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat. І у мене розпаковка. Раніше Matiola надсилала мені до знайомства відливанти своїх ароматів. Я знімала відео, посилання в описі залишу. Але не на всі відливанти у мене є відео. Ще є купа ароматів, про які я не знімала. Я думаю, що все попереду. Тут мають бути е, залишки у флаконах і, можливо, відливанти тих ароматів, з якими я не знайома. Моя колекція, яка починалась просто з одного флакончика, який завалявся у мене в сумці більше ніж півтора року тому, розростається і розростається. Що ж, давайте розпаковувати і дивитися, що там.
Another time. For another time.
For another time. For another time.
Отже, що я одержала? Як бачите, купа флаконів і відливантів. Перше, що я візьму в руки, це аромат а, Базар. Він був у мене в моїй попередній колекції, в такій металевій коробочці. І я дуже рада, що він повернувся до мене. Дякую, дякую, Альоночка. Нанесу. Дуже приємний аромат, і купила я його собі після відеоогляду а, на каналі у Наталки Пі, яка зараз почала вести свій канал також і українською мовою. Рада дуже. Так, далі що я бачу? бі ес Крістал. Незнайома, у мене взагалі немає ароматів і не було від, здається, польського бренду бі ес, тому з радістю буду знайомитись.
Ніжний, але знайомство потім. Так, такий квадратний флакончик. Це у нас, так, On My Mind. А хто Always on my mind? Always on my mind. Doral Collection. Взагалі не знаю, що за бренд, що за аромат, тим більше цікаво буде. Приємно. Подобається. Мені взагалі багато чого подобається. Так, це у нас Avon. Avon у мене взагалі було дуже мало. І зараз у мене один аромат In Love, який повернувся в мою колекцію завдяки Ані. Анічка, дякую. Eve Confidence. Взагалі не знаю. Тим більше цікаво буде. Ой, який флакончик класний. Так. Подобається. Поїхали далі. Так, це, мені здається, Султан. Це Султан і це, здається, Жан Артес. Дивлюсь. Ох, мені окуляри мене підводять. Так, а тут не видно. Так, Жан Артес. Жан Артес, така велика пляшечка, сотка, мабуть. Тоже легкий такий, ніжний, але знайомство попереду. Так, що це? Це, мабуть, також Avon. Цікавий такий флакончик. Дивлюсь. Guess Gold. Guess Gold. Не знаю. Ой, на щось мені схоже. Ніяких висновків поспіхом. Ой, цікавий флакон. Guess Gold. Не знаю. Я багато чого ще не знаю. Що це таке цікаве? Ха! Сама назва флірт. Юніс. Флірт. Я і флірт. Я і флірт. Легенький. Легенький, щось на кшталт безтурботної жуйки. Ну, флірт же ж. Так, це я розумію, що це фірмовий пробник від Eldo I am Trash. Les Fleurs du Déchet. Я знайомилась з I am Trash у своїх сліпих затестах, наскільки я пам'ятаю, від Валерії.
І у мене був невеличкий відливант, його вже, звісно, немає, я зносила, але аромат мені тоді сподобався. Тому я з задоволенням буду не донашувати до кінця, а трішечки тримати. Все-таки це фірмовий, фірмовий пробник, і я думаю, аромат не буде випаровуватися. Чому не буду використовувати до кінця? У мене є таке бажання мати аромати як зразки. Своєрідна така маленька бібліотечка. На жаль, деякі атомайзери випаровують аромати. Мені Ірина Талама надсилала частину ароматів своєї колекції. І атомайзери такі, що випаровують. І коли я до них підійшла, а там уже на дні, ну, крапелька, крапелька, дуже шкода було. Краще б я їх використала. Тепер буду знати, що такі атомайзери не годяться. Так, від Леванти. Від Леванти. Ой, як красиво написано. Герлен. Теракота. Ой, дякую дуже. Теракота. Це клас. Дуже рада знайомству. Я взагалі люблю Герлен. Мене Дмитро познайомив з великою кількістю ароматів від Герлен. І теж так користуюсь, але тримаю для зразочку. Так, це у нас Bill Blass Nude. Альона Matiola писала в коментарях, що поклала мені від Левант. А мені днями надійшов цілий флакон в подарунок від пані Роми. Дякую, пані Рома, пані Ольго. Але цей відливантик не пропаде. Він попаде в надійні руки. Так, це у нас Tom of Finland Eldo. Угу. Це також Etat Libre d'Orange. Дуже добре, рада, що познайомлюсь з декількома ароматами, зроблю певний висновок, і тоді можна буде зняти відео. Я знайомилась з ароматами Елдо через Теревені Бокс, записувала свої якісь враження і емоції. Але щоб потім розказати про аромат, мені недостатньо просто прочитати. Хочеться поновити своє враження, походити цим ароматом, пожити з ним. Що ще? Так, це у нас також пробник Lipstick Fever. Juliette Has a Gun. Немає нічого від Juliette Has a Gun, тому дуже рада. Альонка як знала, що мені покласти. І, а, я так розумію, це такий пробничок, написано Ma Rêve Wild Desire. Ma Rêve, якщо з французької, це моя мрія.
А Wild Desire – це дике бажання. Не знаю, хто це і що це. Почитаю, познайомлюсь. Ну і звісно, звісно, солодощі. Солодощі, без яких не обходяться парфумерні посилочки. Щиро дякую тобі, Matiola, за такий парфумерний подарунок, за приємні емоції. Ем, я вам всім щиро дякую, що ви розділили зі мною ці емоції. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.